Вітаю всіх в примірочній, я вже пройшлась по верхньому одягу і вам щось покажу. Дивіться, <laughs> листочок прилип, у нас дощ. Так, взяла декілька речей, шкіряну куртку взяла, отаку осінню також. Поїхали, покажу. Першим приміряла жакетик, я не знаю, чи його приміряла, але він мені сподобався. На мене він маленький, це якийсь, можливо, національний, цікавий жакет такий. Ну, він, бачите, на мені не сходиться і рукавчик короткий. Дуже гарний і всередині він простьобаний. Можливо, це якийсь національний костюм, можливо, це як японський, ну, щось таке звідти. Наступна у мене вітровка від Регати. В дуже гарному стані, майже в ідеальному, слідів носіння на ній немає. Всі такі позначки, всі гудзики, всі кнопочки, все брендоване. Навіть на гудзиках написано, що це Регата. Є каптур, але він такий схований, він ховається, його можна туди всередину засунути і, коротше, його не видно. Ще там є напис вишитий на рукавчику. Дуже гарна сіла. Мені подобається, що вона така подовжена і, бачите, ще й з паском. Можна носити розстібнутою. Вона не втеплена, вона просто плащовка і з підкладкою. Це так як вітрівка на таку прохолодну погоду, весняну, осінню, як тільки-тільки починає прохолодніше становитись. Є ще там позаду розпірка така. Так, бачите, Регата, розмір L. Сіла гарна і пошкоджень немає по цій куртці. Далі приміряла косуху. Це шкіряна косуха. Нагадую, сьогодні передостанній день завозу, 109 гривень за кілограм. Чому довисіла до цього дня ця косуха, я не знаю. Шкіряна, натуральна шкіра, без пошкоджень, немає ніяких там зломаних блискавок. Все працює, підкладка в гарному стані, без пошкоджень, і шкіра також. Я її всю вже оглянула, передивилась і вдома, і в магазині. Не знаю, чому вона залишилась. Можливо, не дивились на склад і вважали, що це шкірзамінник, але ні, це натуральна шкіра. Далі приміряла від японського бренду куртку Superdry. Вона не дуже тепла, але тепліша, ніж вітровка. На мене вона в стегнах дуже міцно сідає, мені втисне, на більш такі вужчі стегна вона сяде ідеально. Каптура я не знайшла, є такий високий ворот.
Комірець такий, бачите, він і є там в'язаний, і ще зверху, і такі з плащовки. В ідеальному стані, все ціле, ніде не розтягнута жодна резиночка, всі блискавки застьобуються, ще така, бачите, для пальчика є деталька на рукавах. Покажу вам її зсередині, розмір S, і тут такі все позначено, що це супердрай, ідеальна куртка, флісова підкладка синя, можливо, це чоловіча куртка, не знаю, не можу вам сказати. Сьогодні 109 гривень за кілограм і зважимо вітровку регата 47 гривень. Сьогодні вона заважила. І шкірянку я зважила 98 гривень. І я важила ще цю супердрай, вона заважила десь 110, 100, 105 гривень, десь так. Дивлюся, ну це таке ж, то не пошкодження, то зверху чимось обробилося, а так всю обдивилася і покажу вам бірку, саме те, що тут натуральна шкіра. Підкладка поліестер. Шкіра така гарна, ніде не потріскана, ніде не затерта, я ж кажу, що вона в ідеальному стані. Так, надалі зайшла вже другий раз. Знайшла таке пончо. Пончо цікаве тим, що, бачите, рукавчик з манжетом. Горловина висока і понизу таким хутром оброблено. В складі цього пончо вовна, кашемір, нейлон, поліестер, ну щось таке. Ну, є і вовна, і кашемір. Вовни десь 40%, 10%, здається, кашеміру. Ну, досить непогано. Тканина не тоненька, а така груба. І цікаво сіла. І я ще такої речі не зустрічала, мені подобається, і колір подобається, і те, як воно виглядає. Досить цікаво, незвичайно. Знайшла светрик від Gap. Це 100% вовна меріноса. Колір сподобався, він такий нюдовий, ніжний, і не бусковий, і не сірий, якийсь, а сіро-бусковий такий, знаєте, от на камері він такий і є. Без пошкоджень, дуже приємно до тіла. Светрик був в чоловічому відділі, але сідає і на мене дуже гарно, і сяде гарно на будь-яку дівчину.
Пошкоджень немає по ньому. Показую вам бірочку. Бренд Gap дуже такий недешевий бренд. Ні ковтунців, нічого нема, ні зачіпок. Ще приміряла жакет. Жакет – це 100% шовк, підкладка, правда, поліестер. Але на мене він великий, бачите, в рукавах і в грудях він дуже великий, це так на крупнішу дівчинку, він би сів дуже гарно. Шовк цілий, шовк без пошкоджень, також без зачіпок, без плям. Він такий тонкий, приємний, і гудзики такі цікаві. Я завжди звертаю увагу на гудзики. В гарному ідеальному стані. Мабуть, це якийсь вінтажний бренд, якийсь вінтажний жакетик. Є підплічники, але все чисто. Знайшла сорочку Desigual. Вона мені дуже сподобалась, але вона маленька. На стегнах у мене розходяться кнопки. Вона застібається не на гудзики, а на кнопки. Тому це дуже зручно. Мені подобається, коли сорочка застібається на гудзики, її зручно одягати і знімати. І манжети також на кнопках, не на гудзиках. Я, мабуть, сказала на <laughs> гудзиках, ну вибачте. Вона дуже цікава, я вам її потім більш детально покажу. На комірці там вишиті тигри з обох сторін, є такі коні по тканині, потім я вам все покажу. Знайшла таку легку блузу. Тут в складі віскоза і поліестер. Вона досить така цікава, легка, повітряна. І, бачите, прозора. Прозорість буде, я думаю, влітку також актуальна. І з джинсами дуже гарно виглядає. Рукавчик трошки вкорочений, це також актуально в наступному сезоні. Тому можна звернути увагу на такі цікаві речі. Розмір це мій, хоча вона така більш, здається, об'ємна. Дивилася, що це за бренд, це китайський бренд недорогого одягу, тому що тут, бачите, все на китайській мові написано, нічого не зрозуміло. Вже вдома я подивилася і подивилася склад тканини і знайшла цей бренд. Так, наступна блуза – це 100% бавовна від Перуна. І вона така також цікава. <clears throat> Вибачте, вже забалакаюсь. Вона цікава, тому що має такий пасок і можна зробити її як басочку понизу. Вона призбирається, я таке люблю. Ну, бавовна є бавовна, також на літо приємна, вона там вишита, і гудзички обшиті тканиною.
Цікава. Це льняна вже блуза із 100% льону. Подобається комірець, подобається ця шнурівка і такі от є дерев'яні детальки на цій шнурівці. Розпірки по боках. Сіла на мене гарно, рукавчик широкий, розширений до краю. Досить гарна, приємна. Мені в ній дуже було зручно знаходитись в примірочній. Льон є льон. Ще приміряла таку футболку, теж цікава, вона вкорочена, бачите, не прикриває мені животика. Ну, можливо, на високу посадку вона виглядатиме гарно, але мені подобаються саме такі футболки з білою такою окантовкою і з білим надписом. Досить красиво. Для дівчинки молодшої, ніж я, гарно підійде. Покажу вам цю сорочку від Desigual більш детально. Бачите, на обох комірцях вишитий тигр. Це 100% віскоза тканина. Коники, вони і надписи, вони такі, як оксамитові. І ці от тут коники також вони оксамитові. Є люрексова нитка, і ще має таку вишивку і наліпку, така як наліпка, наклейка з очима. Показую вам, що це бренд Desigual і тканина 100% віскоза. Ну, на меншу розмір вона сяде досить гарно.
Вітаю всіх! Я вже вдома, і я бачила, що я там приміряла. Гарний завоз, мабуть, був. Марсі, почекай трошки. От Марсюшка мені помічник. І я зайшла після секонд-хенду ще в магазин купити собі продукти. Зараз я покажу, що я купила. Я купила котлету в тісті. Я купила салат, корейська курка. Оце тут за 55 гривень це все заважила. Взяла плов по-домашньому 46 гривень. Взяла шубу. Знаєте, не ходи голодний в магазин, тому що закупиш усе, що треба, що не треба. Шуба на 56 гривень. Взяла два лінивих голубці.
27 гривень. За це все, що я собі купила, 205 гривень заплатила. Ну, плюс пакет, ну, рахуємо, що це 200 гривень. Так, і ще, я ж провинилась перед Марсиком, розумієте? Я ж не могла, в мене совість мучить. Я йому набрала вкусняшок, набрала таких смаколиків, взяла йому таких ріденький корм, він любить такий. І взяла ще от такий смаколик з валер'янкою, <laughs> щоб Марсик не нервничав, не нервував. Ну, це все, що я таке купила в продуктах. Тепер по секонду. Я іще зайшла в секонд у нас на районі. Вчора там був завоз товару, сьогодні другий день після завозу. І я люблю там ритися в усяких оцих, ну, мілких деталях, ну, все, що там мілочовка якась. Я там знайшла отакий годинник дитячий. Це португальський годинник дитячий. Я його прогуглила, значить, такий годинник, ціна йому 7,90 євро. Ну, будемо рахувати 8 євро. Я за нього заплатила 20 гривень. Потрібно поміняти батарейку, тому що він не працює. І ще я там порилася і знайшла собі такий, як українською, ну, в общем, колечко таке. Мабуть, це, я думаю, що це якийсь натуральний камінь, натуральне каміння. Хоча оце просто якийсь метал. Ну, воно не темне, воно нічого. На мене він гарно сів на пальчик. І так виглядає цікаво. Мені подобається. Ну, це зараз влітку руки трошки <laughs> роздуваються і гарно виглядає. Ну, оце таке. Зараз покажу, що я купила ще уже в тому магазині, де був передостанній день завозу. І я вам зараз всі покупочки свої покажу. Зараз я покажу те, що я купила із речей. Я забрала оцю вітровку від регати. Вона така в ідеальному стані. Мені подобається, що вона бежева і гарно сіла. Хай буде. Ще я забрала оцю шкірянку.
Це натуральна шкіра, жіноча. Я так думаю, сіла вона дуже гарна, без пошкоджень. Я не знаю, чому не забрали. Натуральна шкіра, підкладка поліестер. Можливо, люди не додивилися, ну, можливо, не дочиталися. Ну, я не знаю, я не можу вам сказати, чому у нас залишаються ці речі на останні дні завозу. Мені це важко <laughs> пояснити. Навіть на цю кофту, яка у нас така широка, вона сіла гарно. Ну, як по мені, так гарно. Ну, трошки не мій розмір, да, на мене велика. На більший розмір вона сяде гарно. Тому, кому потрібна шкірянка, звертайтеся, пишіть мені в Інстаграм, в Інстаграмі там з вами поспілкуємося. Так, це з верхнього одягу все. Я забрала оцю льняну сорочку. Також вона чудова. Льон приємний і завжди в ньому влітку це дуже приємна тканина. На літо кращої немає. Я його в кисневому порошку замочу, потім постираю, поперу і все буде добре. І ще я забрала оцей светрик від Gap, натуральної, ну, вовна меріноса, 100%, італійська написана. Він новий, його видно, що ніхто не вдягав. Він ніде не ношений, без пошкоджень, без дірочок, без плямочок, без зачепочок. В ідеальному стані і дуже красивий колір. Такий колір, ну, рідко зустрінеш. Також для передостаннього дня це чудово. Ще що я знайшла, ну вам не показувала, тому що вже там заморилась ходити. Я забрала оці лофери. Лофери шкіряні, натуральна шкіра. Видно, що їх не носили. Ну, можливо, там раз-два взули, вони ніде не пошкоджені. П'яточка тут м'якенька, вона не буде натирати. Коли лофери часто натирають, тут дуже м'яка шкіра, вона натирати не буде. Значить, всередині шкіра, зовні шкіра, і вони дуже гарно виконані. Справжні лофери. 39 розмір. На мене вони великі. Кому потрібні такі лофери? А це незамінна річ, незамінне взуття на весну, на осінь. Звертайтеся також в Інстаграм.
Шкіряні натуральні лофери класичні. Підошва класична, не потовщена. Дуже гарні. Я рада, що я їх знайшла. Також вони були от в цьому передостанньому дню завозу. Отакі знахідки, я вважаю, що я сьогодні приїхала не зря. Не зря я пішла, не дарма я пішла сьогодні в магазин Second Hand. У мене дуже гарні покупки, і я радію, що я це все купила. За все я заплатила 250 гривень. Ну, це начебто й багато, а якщо подивитися на кожну річ, то я думаю, що це небагато. Дякую за перегляд. Цілую, люблю, бувайте. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, я завжди радію новим підписникам, я слідкую за рухом мого каналу і мені подобається, коли я бачу нових підписників. Дякую вам, зустрінемось в наступному відео.